А, може, то ми не відкрили проход. Да. Ну тоді будеш мені допомагати відкривати проход.
Добре. Пішли.
Трохи забафуюсь.
Ну?
Так, коротше, рычаг знаходиться саме внизу. Одягаю я кольцо кошки, щоб спригнути вниз. А ти, як пригаєш, зразу же лічися, окей?
Кільця. Ага. Погнали. Ого. Ясно.
Чувіха як то що мумія, да?
Угу.
Оце в неї геморой, напевно, що так сидить весь час.
Та не кажи.
А в тебе є з цим проблеми?
Ні, поки що. Тьфу-тьфу-тьфу.
А, ти ж лежиш на кроваті.
Я міняю положення. То сижу, то лежу, то, то педалі кручу. <laughs>
Молодца. Так, окей. Е, зараз ми через мух прориваємося. Біжиш за мною, окей?
Добре.
Тупо біжиш за мною, мух не б'єш.
As ashes will be, ever seeking fire.
Де ти є? А от. От де ти.
Біжиш за мною?
Ну, трохи відстав, але тебе ще бачу. Мушки. Ох, козліни заблокували мене.
Давай, давай.
Все, пішли назад до костра. Ну і зараз буде бос, але напевно, що краще ресетнемося. Тож нас трошки покацали. Боже, серйозний?
Добре.
О, появився знак того придурка.
Ну да.
Так. Все, я тоді переставив знак, да?
Так. Да, поставив.
Все, погнали. Інтересно, що вона скаже зараз?
Leave us thou art.
Нічого не скаже, те ж саме говорить. Так, ладненько. Погнали.
Фантома ти призвав цього?
Да-да-да. Блять, вона уклоняється, сучка.
Є таке?
Сучка. Та здохни ти вже, японський ти городовой.
Та все. Завалили як. <laughs>
Так, спочатку вбиваємо дядю.
Кого?
Дядю вбиваємо, папашу її вбиваємо спочатку, да.
Дядю? Ясно.
Блять. Оце мене пиздануло.
Ох ти злий дядя. Ой-ой-ой-ой. Хтось має померти скоро.
Лікуйся, лікуйся, Ярик, лікуйся.
<laughs>
Твою мать, мана. Вона лікує цього дядю. Майже вбили дядю.
Ай-яй-яй. Що ж ти до мене йдеш? Нехороша ти людина. <laughs>
А ти, ти здохнеш чи ні, японський тебе? Єс, вбили.
Замочили дядю.
Я получив осколок титаніта. Для чого треба вбивати дядю? Щоб получити осколок титаніта. Ясно?
Ясно. То це вже що, все?
Ні, ще, ще одна третя стадія.
О, це ж має бути третя фаза, точно. <laughs>
Розмічтався про все. Так що?
Ну, навряд чи я тут вже доживу до кінця.
Ярик, протримайся, японський бог. Вона стала невидимкою. Треба ще вміти, короче, її.
А? О, ото мене підсмажило льодом.
Ярик, на відстані бийся, тільки на відстані. Та ти, блядь, не можу попасти по ній. Блядь, в мене закончилась мана.
Добре, що цей бот є. Він сильно допомагає.
Їй залишилось чуть-чуть.
Ой-ой-ой.
Їй залишилось чуть-чуть. Кабіночка залишилась. Уху! Є! Є!
Наслідник огня пов- повержен. Так буцімто це він один.